Чи можемо ми бажати помсти? А куди поділася любов? А що це за християнство, яке хоче помститися? Помста як відновлення справедливості і відплата за завдання болі чи шкоди, то натуральна річ, яка витікає з Божої природи. І людина, як відбиток Божої сутності, має закладене почуття запиту на справедливість, в тому числі через помсту. Проблеми починаються тоді, коли зіпсута гріхопадінням наша егоїстична натура намагається самотужки відновити справедливість. Робиться це зазвичай на крайніх емоціях, безрозсудно і максимально необ'єктивно, бо ж судимо про речі з власної оцінки ситуації. Тому Біблія каже: не мстіть за себе, любі, але дайте місце гніву Божому. Бо, як написано, в моїй владі є помста, я віддам, каже Господь. Тобто Бог має легальний відділ помсти, де ми цілком можемо залишати заявки. Але є різниця між не мстіть за себе і не бажайте помсти. Бажання помсти – це апеляція до справедливості, чесності і відплати. І це сто відсотків добра річ. От дивіться, в Царстві Небесному, куди ніщо не чисте, жоден роблячий гидоту та неправду не може потрапити, там душі невинно убієнних волають до Бога про помсту. Нормально. І далі Бог задовольняє їх прохання. Друга частина шостого розділу Об'явлення. Там страшні речі, коли Бог помстою вирівнює справедливість. Зараз ми апелюємо до носіїв сили про справедливість, до лідерів західного світу, там, до ООН, НАТО. А там нема до кого апелювати. Вкрай зіпсуті мерзотники із давно спаленим сумлінням. Там нема на що надіятись, усе лежить у злі. І не карма, не закони Всесвіту. Є один єдиний, хто готовий нас почути і вступитися. Господь Бог, страшний в своєму гніві. Радітиме праведник, побачивши відплату. Скажуть люди, є справді нагорода для праведного, є таки Бог, який звершує суд на землі.